Друзі, всім привіт! Що в нас після культивації почали сіяти? Отакий якби фон. Рядочки видно. Сіємо, друзі, з карбомідом. Соняшник у нас від компанії Євросем. Від компанії Євросем Старк. Отака ось, друзі. Таке ось, таке ось насіння. Крупненьке, хороше. І будемо надіятись на урожай. Карбоміда сіємо приблизно десь кидаємо кілограм по сто. Але ось бачите, який ось на краях остається. Погано, що не, що не вимикається добриво. Постоянно сипеться. Це якби такий мінус цих сівалок. Що на переїздах треба постійно його буде вибирати. Бо постійно воно сипеться. І так кожний, кожний край. Ну нічого, друзі, сіємо ми чотири з половиною, десь чотири з половиною п'ять штук на метр. Десь так, в такому діапазоні. Ну, я міряв, виходить двадцять сантиметрів насінинка від насінинки. Так що я думаю, буде нормально. Загущувати якби і не потрібно. З такою засухою. Отакі рядочки виходять. Влага ще трошки є. Влага в нас трохи є ще ось в землі. Так що сіємо. А там, а там буде видно. Далі результат покажемо.
Трактор Ю М З виручає на всі сто відсотків. Правда, трохи маркера опускаються. Циліндрики оті вони якісь недороблені. Тоже як мінус якби. Постійно опускаються. Робили якби форсунки. Я вам показував, буквально скільки тут пройшло, місяця два. І вже трактор опять димить. І опять кидає вихлопну солярку, як холодний. На холодну. Два місяці всього-навсього ті розпилителі проробили. Ну не знаю. Таке качество, що вроді все нормально розпилювало, все. Місяць-два і все. Таке то качество. Ще запчастин. Зараз, друзі, сіємо і будемо спостерігати. Сьогодні у нас якби двадцять друге число, двадцять друге квітня. Сіємо соняшник. А там буде видно. Погода покаже. Так що, кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І на все добре. Всім пока.